Вітаю! Дітки, послухайте казку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка, гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить: зайчик, вуханчик. Вона гукає: "Зайчику", а зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостом. Образився зайчик. "Не дразнись, хмаринку, будь ласка." Хмаринка засміялась і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає: кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. "Привіт, цуценятко!" "Привіт, хмаринко!" Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. "Не дражнись, будь ласка, хмаринко", сказав песик. А хмаринка посміялась і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала хмаринка, передражнювала і насміхалася. А згодом і її вже стали всі називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, а то і квіточкою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка, я хмаринка", але ніхто її вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилася, засмутилася і заплакала. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, то що буває? Так, дощик. А що таке дощик? Це краплинки води. Правильно. А давайте ми зараз нашу хмаринку спробуємо розвеселити і розкажемо їй віршик про дощик. Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Наша хмаринка знову весела, і її час вирушати в дорогу. До побачення, хмаринко!